Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі Харків Такси черепахи і Ашка Черепашка знімається зі мною відео, так?
Ну, не з тобою, у нас буде обще відео. Ну, ми в прошлому відео розпаковували барабани, тому що воно було довгі очі, тому ми його закінчили.
Так. Угу.
Зараз будемо розпаковувати бас-гітару.
Так, ну погнали, отут розрізай.
Да, я вам. О, добре, за. Я тут извиняюсь, конечно, тут их, опять же, фиг від, від.
Смотри, отак, да, давай, давай.
О, давай ти далі.
Так в тебе гарно виходить.
Гарно. Ну, не гарно, а гарно.
Так. І тепер тут спробуй розрізати.
Добре.
Давай.
Ой, <laughs> зараз. Зараз. Сісякс.
Ага, о, чітко. І отут ще треба.
Ой, добре, не побачила.
Чітко. Дуже, кстати, ти гарно відрізала.
Гарно.
Ага, так, ще трішечки.
Трішечко, трішечки.
Так, давай.
Ой, я тебе еще в глаз не столкнула.
Ой. Так, давай.
Так.
Може допомогти?
Да ні, не треба.
О.
О.
Так, і тепер з тієї сторони.
Другу. Так. Другу сторону розпаковую.
Розпаковуй.
І ми поставили на паузу за кадром, ми її розпакували, тому що ми будемо робити це 2 часа.
Так. Угу. Так. Так, зараз краще отак поставити, щоб вона не впала.
Тому так.
Давай.
І брати барабан. О.
Знімаємо. Оп.
Нічого собі.
Давай.
О, це бас-гітара.
Давай, отак, отак знімай.
Що? О, коробочка.
Так, це теж дуже важливо, не можна це втрачати.
Ой, я зніму резинку, можна?
Так. Так. Так, це всякі там інструкції, гарантії.
Этого ніхто не бачить.
Ну, ладно, якщо трішечки, нічого.
Отак.
Давай, опа, доставай.
Достаємо.
Так. Давай, допомагай.
Давай я вмусь,
Так. Допомагай.
Давай, ти тримай, а я пущу.
Угу. Давай, опа. Так, отак.
Немножко, да, давай.
Угу, да. Давай, знімай.
Ее немножко треба порвати, думаю. А, ні.
Так, ага.
Ось, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось.
Так. Так, давай, знімай.
О. О.
Отак. Угу.
Знімаємо.
Ой, трошечки порвалась.
Все. Ой.
Так, давай.
Ну, не трошечки, а прям порвалась.
Не, давай.
О, дай ось це.
Так. Так.
Оп. Так, тільки оце відривати так не можна.
А як це відривати?
Ножиці потрібні.
А, за клас. Ось він. Давай я відріжу. Ой-ой-ой.
Оп.
І ось тут давай зараз.
Так.
Ай. Давайте. Оп.
Так, ну якось так виглядає.
Лимон.
Чотирьохструнна. Отак якось так звучить.
Можна я попробую?
Спробуй, тримай.
Ну, не круто.
Спробуй там. Ну, якось так звучить.
Я люблю ломать болезнь, на свете.
Чотирьохструнна. Так. Чотирьохструнна, чотири струни. 1, 2, 3, 4.
Ну да.
Називається Ibanez GSR 180 ВК.
Бас-гитара. Ну все равно це бас-гітара.
Ну, да.
Смотрите,
Ось так виглядає.
Арсеній буде не гітарити, ми вместе будемо знімати відео, як ми будемо барабанити і гітарити.
Так. Отака. Так, ось такий гриф, він з клену виготовлений. Такий м'який, дуже прикольний на дотик. Прикольна гітара чорного кольору. Отак звучить.
Так, но ми її не настроїли просто. Можна подивитися?
Ну, так, можна, звичайно, можна.
Так.
Дивись.
Ну, вона в тебе вже зроблена, так?
Так, такого чорного кольору.
Да, но барабани ми будемо збирати не на відео, тому що вони будуть довго збирати.
От. Інструкція.
Що?
От.
Давайте подивимось, що тут за
Обережно, щоб це не випало. Це гарантія.
гарантія нашої гітари.
Це гарантія, якщо з нею щось буде не так або зламається, щоб можна було повернути назад на нову поміняти.
Я люблю ломать побеги на кате и на свете.
Так, ну, добре. Так, ну якось отак вона в руках тримається. Звісно, краще до неї ремішок, тому що вона, в принципі, кстати, така зручна. Для бас-гітари навіть дуже така класна. От, якраз те, що треба. Отак якось виглядає. От, ось це теж дуже важливий, всякі там бірочка. От, і комплектація там всякі ключі, щоб настроювати, інструкція. От, ну, звісно ж, сама гітара, без неї ніяк. От, зараз ще покажу якось так.
Ну, якось так звучить, навіть дуже гарно. От, гарно звучить. Отак ззаді виглядає. От. Вона навіть дуже класно виглядає, такий чорний колір. От, лади тут там десь 22. От. І ось така розпаковка була. Всім до побачення, всім
Всім пока. Сьогодні ми були на каналі
Такси Харків черепахи.
Ашка Черепашка. Ашка Черепашка.
Так.